Вітаю на каналі ultramanon. В цьому відео я хочу поділитися своїм досвідом, як я побувала на Лоліта мітах. До того ж, вони були за кордоном і, думаю, буде цікаво про це дізнатися. Так вийшло, що я ніколи не була на мітах в Україні. Знаю, що вони проходять в Києві приблизно один раз на сезон, однак про них попереджають зазвичай за декілька днів до самої події, і у мене ніколи не виходило на них приїхати. Однак в Чехії, це саме та країна, в якій я відвідала цілих два міта, все зовсім інакше, тому що там міти планують за пів року до початку. Тому, коли я ще сиділа влітку в Україні, я знайшла в інстаграмі сторінку чеського ком'юніті, почала його моніторити і вже тоді знала, що вони планують на десяте жовтня міт на тематику Геловіну і близько початку грудня про Різдво. Отже, мені вдалося потрапити на обидва із них. Перший із них проходив у Празі, і для того, щоб на нього потрапити, треба було записатися, тому що організаторки розраховують кількість місць для бронювання в кафе. Мені було дуже хвилююче одразу з декількох причин. По-перше, я ніколи до цього не була ні на якому міті, tea-party, фестивалі, взагалі нічого подібного. Так, я бачила декілька лоліт на вулиці, коли гуляла Києвом, однак я ніколи не контактувала з ними в такому ключі. По-друге, я знаходилася у Празі вперше, і я поєднала свою туристичну подорож туди з цим мітом. Втретє, я була абсолютно незнайома з дівчатами і тому не знала, чи впишусь я в компанію, тому що я була іноземка. І четвертий пункт, за який я переживала найбільше, це про те, що ми не знайдемо спільну мову, тому що я взагалі не знаю чеську, і уся комунікація, яка проходила між організаторами і мною, і в майбутньому між самими учасницями, була англійською мовою. Я дуже вдячна Міхаелі, Діані і Рожені за те, що вони спілкувалися зі мною весь цей час в обидва міта. Це було дуже приємно. Я багато дізналася про Чехію, я ставила їм різні питання на цю тему, а також ми говорили, звісно, про стиль Лоліта, але здебільшого, як я помітила, на Лоліта-мітах образи – це така другорядна тема. Отже, оскільки міт був тематичним, і перший, і другий, у нас був дрес-код.
Це були зіркові відьми і падші янголи. І я подумала, що треба зробити принаймні щось, що буде в темі Хеллоуіну, і якось доповнить мій образ органічно. Тому я знайшла сережки у вигляді павутинки зі стразинками білого кольору і пришила їх. І вони з чорно-білим образом виглядали дуже симпатично, особливо коли ми пішли в друге кафе, яке знаходилося під землею. Там було доволі погане освітлення, це щось типу така конура відьми, гаррі поттерський а, таємний підвал. І дуже гарно вони поблискували з обох боків. Спочатку ми пішли в японське кафе, яке було зарезервоване спеціально для нас. Там була окрема камерна кімнатка, і виконано кафе було в суто японському стилі, в плані того, що нам треба було навіть взуття зняти, сісти за такий дуже низький столик на коліна, і там були тільки японські страви. Ми там проговорили близько двох годин. Після цього провели опитування, чий когорт ми вважаємо найкращим серед нас. А також організаторка міту подарувала нам в'язані елементи, пов'язані з Хеллоуіном. Ми обирали їх всліпу, і мені трапилася брошка з чорним кажанчиком. Це дуже підходило мені під образ, і я зберігаю це тепер як а, сувенір на пам'ять про Прагу, про це ком'юніті. Також після цього ми поїхали на метро фотографуватися біля костелу і відправилися вже в друге кафе. Це було щось типу афтепаті. Ми замовляли там різні коктейлі, закуски, розмовляли просто про життя. І після цього вже я відправилася просто гуляти Прагою, тому що мені хотілося потрапити в музей Альфонса Мухи в той день, і тому близько шостої вечора пішла з міту. Однак я знаю, що європейські лоліта ком'юніті дуже люблять робити афтепаті в плані того, що йдуть в караоке, і це може тривати майже усю ніч. А тепер розкажу про другий Lolita Meet, який відбувався в Брно. Це місто, що знаходиться біля мого. Я жила в Остраві, їхати мені у Брно було зовсім легко. До того ж, це був уже другий міт, тому я була більш упевнена. І головною проблемою було знайти нову компанію, тому що, на жаль, не всі дівчата, що були у Празі, змогли приїхати у Брно. Але одна я не залишилася, завжди на мітах є новачки. Кажуть, що Брно – це така маленька Прага, однак все ж таки місто має свої особливості, і я потрапила на дуже святковий період, побачила там буквально чотири різдвяні ярмарки, які стартували на кожній вулиці, також каруселі, магазини, Ой, це було дуже гарно, дуже святково, і я вже заряджена настроєм від атмосфери цих новорічних вулиць пішла на міт. А в цей раз у нього вхід був платним. Це було зумовлено тим, що нам робили замовлення колективне, тобто був фуршет тематично підготовлений з однаковими стравами на всіх, тому ми мали платити наперед. Ми робили вікторину. Вона була присвячена різним різдвяним і загалом новорічним традиціям, які святкуються в Чехії, а також це було прив'язано до лолітного сеттінгу. Брала участь в цьому конкурсі, і моя команда навіть виграла його, тому, хоч я і не встигала так швидко давати відповідь, тому що конкурс був чеською мовою, я розуміла суть питання, просто це займає набагато більше часу, ніж у носія, щоб дати якусь відповідь. Ем, тому можна сказати, що я сиділа у своїй команді так для підтримки, як талісманчик, але тим не менш моя команда виграла, і ми всі отримали приз від організаторки. А в принципі, на самому вході ми всі отримували маленький приз, там була тематична листівочка, набір печива, який вони замовляли у якійсь інстаграм-кондитерській, а також набір наліпок, який теж був підготовлений чеською художницею спеціально на різдвяну тематику. Ну, а в нашому подаруночку був шоколадний Миколайчик і прикраси, які робить організаторка. У неї є свій сайт і інстаграм-магазин. Бренд називається Sleeping Doll. Дуже приємно. Взагалі, у мене були лише позитивні емоції з того вечора. Ми вийшли на деякий час у парк, тому що кафе знаходилося біля нього. Близько сьомої години ми пішли з Руженою на потяг. В принципі, в кожному вечорі Лоліта Міті ви так чи інакше розгруповуєтеся на різні компанії. Це абсолютно нормально, тому що усім столом, коли вас двадцять людей, спілкуватися важко. Я слідкую за чеським ком'юніті в Діскорді, і здебільшого на своїй сторінці в Інстаграмі вони пишуть про якісь великі події, анонси на міти, фестивалі тощо. Однак вони влаштовують зустрічі і дуже локально. Наприклад, піти у кінотеатр, у парк, у якусь нову кафешку. Буквально групки по дві-три дівчини, і це дуже класно, це показує, що не обов'язково Прагнути до якоїсь масштабності, можна просто влаштовувати собі таку приємну а, товариську буденність, і це те, чому можна у них повчитися. Зручно, що нічого між собою не перебивається, і якщо ви, як новачок, припустимо, в якійсь темі не розбираєтеся, для цього є окрема гілка. Якщо ви майстриня на всі руки, для вас теж є окрема гілка. І сам підхід до побудови образів, тут майже немає критики. Тобто навіть якщо ви не дуже вдало підходите до дрес-коду, якщо він установлений, вас ніхто не вижене з міту. Все робиться по мірі ваших можливостей. І якщо ви публікуєте якийсь коорд і просите надати критику або відгук, якісь емоції, враження інших дівчат і хлопців про нього, ви не отримаєте ніякого хейту. Можливо, ви отримаєте рекомендацію, але вона буде в лагідній формі, і це, ця легкість, ця ненав'язливість, вона дуже підкупає. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про такі ідеї, що впроваджує чеське ком'юніті, чи згодні ви з ними. І дякую за перегляд. До зустрічі!